Привіт, мам. Пробач, я вже зовсім виросла.
Бачиш, вчу інших, як ставати добрішим, як бути людиною, все саме так, як ти мене вчила.
Сьогодні я волонтер і тримаю за руки тих, хто мене потребує.
І зовсім забуваю тобі лишній раз подзвонити.
Пробач за мою постійну відсутність. Пробач за коротке все гаразд і недоспані ночі. За твоє переживання. Пробач.
Пробач за те, що серед усіх своїх турбот часом забувала спитати, як ти.
І за вимкнений телефон пробач, коли тобі понад усе хочеться чути мій голос.
Пробач мене такого дорослого за відсутність ніжності. Пробач.
За усі давай потім і за усі не зараз пробач.
За сльози наодинці без моєї підтримки, за сумні очі, за твої молитви.
Пробач за те, що пишу це відео, а не сиджу поруч і не кажу пробач.
Ти знаєш, коли я стою на роздоріжжя, коли бракне кисню і крила ламаються біллю,
Коли навколо чотири стіни, я лише сповільнений годинник.
Я завжди подумки говорю саме своїм серцем.
Дякую тобі, рідна, за своє життя.
За чіткі принципи та вагомі цінності. Дякую за те, що виховала в мені людину.
Те, що сьогодні я маю можливість вчити інших берегти у серці тепло.
Дякую за усі найтепліші слова, якими ти мене обіймаєш, коли мені душі осінь.
Дякую за очікування, за те, що терпиш мене розлючену чи дуже стурбовану.
За те, що завжди піднімаєш слухавку, за те, що слухаєш, за те, що чуєш.
Дякую за усі розумію і за безліч люблю. За ніжне моя маленька, і я в тебе є. Мам, твоя віра у мене робить з мене сталеву.
У мене нескінченне натхнення робити цей світ яскравіший саме для тебе. Мам, пробач, я вже зовсім виросла.
Мене часто немає поруч, і я завжди чимось зайнята.
Та я все пам'ятаю, я все ціную, я все бережу.
Глибоко всередині, п'ятим ребром.
Серце, яке в нас з тобою одне на двох.
Дякую, рідна, за твоє життя!